Уле Гуннар Сульшер! Він досягає мети. З якою легкістю забиває. Просто фантастично! Його не зупинити. Це чудовий фінал.
Як колишній професійний футболіст, я знаю, що таке переломний момент гри та подальший успіх. І саме тому я тут, щоб познайомити вас зі справжнім GAME CHANGER для вашого автомобіля Castrol Magnatec. Castrol Magnatec з технологією DUALOCK забезпечує на 50% кращий захист двигуна від зносу при прогріві та повторних пусках. Безперервний захист з кожного пуску. Це ніби у двигуні вашого автомобіля сидить гравець-суперзірка, готовий прийняти будь-який виклик. Рекомендую вам використовувати Castrol Magnatec, і нехай ваш двигун звучить як чемпіон.